Привіт, бандити, на зв'язку Міллер, та перед початком цього відео хочу попросити вас поставити лайк, підписатися та не забувайте за дзвоник. Я граю на проєкті SAMP Ukraine. Якщо ви хочете грати разом зі мною, переходьте за посиланням в описі цього відео, реєструйтеся на першому сервері Київ, при реєстрації введіть мій нікнейм Benjamin Miller та не забувайте, промокоду в мене зараз немає, але зовсім скоро він буде. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Всім привітики ще раз. Ну що, друзі, спостерігачі мого каналу знають, що я дуже люблю знімати всілякі праці, там, де можна заробляти гроші, тим паче, де можна заробляти їх швидко, багацько. Це відео не буде винятком, і це відео буде для новачків серверу, тому що я сам новачок, і я сам ще не знаю, де можна заробити багато грошей, і ці роботи будуть до четвертого рівня вашого ігрового персонажу. Чому до четвертого? Тому що в мене ще зараз немає четвертого рівня, зараз не активно граю, немає такої змоги, щоб постійно сидіти на сервері, качати свій левел. І це ж такий відосик буде саме для вас, де з чого починати свою кар'єру, де заробляти свої перші гроші. Перша робота — це буде автомеханік. Складається ця робота з дуже простих речей, тобто ви орендуєте машину та можете купити паливо або не купляти паливо. Тобто у вас буде спеціальна команда, яку ви будете вводити, куди будуть прилітати закази інших гравців. Тобто, якщо у іншого гравця зламалася автівка, він викликає вас, ви приїжджаєте та ремонтуєте йому авто. Також ви можете заключити контракт А З С, купити паливо там, і якщо у гравця не буде бензину, ви можете приїхати та його заправити. А, то, що ваш заробіток буде залежати від того, яку суму ви будете виставляти цьому гравцю. Друзі, за цей період часу, який я провів на цій роботі, знаходячись на сервері, при онлайні сто шістдесят гравців, я не зловив жодного замовлення, тому що їх просто не було. І я не заробив нічого, тільки потратив гроші на бензин, тобто паливо, і також потратив гроші на оренду автомобілю. Цю працю вам не рекомендую, і ми влаштовуємось з вами на працю водія автобуса. Побачимо, що буде. Минув деякий час, в мене не було можливості продовжити саме тоді грати, але минув час, я повернувся до цього відео. Зараз ми беремо а, автобус в оренду, Засікаємо з вами час та починаємо їхати по старпойнтам. Все як і завжди. На всіх інших проєктах така ж сама механіка, така ж сама система з цими автобусами. Оренда автобуса коштує п'ятсот баксів, але і білет за кожну людину буде коштувати сто баксів. Це на, на нашому проєкті воно буде автоматизовано, тобто ви самостійно вибрати тариф не зможете. Але наскільки я бачив у інших гравців, є якийсь там ранг, можливість заробляти гроші більше і більше там брати баксів з пасажирів чи ще щось. Точно казати не буду, тому що це таке. Ну що, друзі, ми вже закінчуємо з вами коло. Це моє перше коло за цей період часу. Зараз ми підійдемо з вами до останнього чекпоінту та побачимо, скільки часу ми витратили з вами на одне коло та скільки грошенят ми з вами заробили. Отже, витратили ми з вами п'ятнадцять хвилин, і зараз мені цікаво, скільки ж грошенят нам прилетить. За цей час, можливо, я так тисяч тридцять, не менше, ну просто не менше, тому що п'ятнадцять хвилин — це доволі великий час. На інших проєктах воно все швидше, там коло виходить в п'ять хвилин, сім хвилин, а тут цілих п'ятнадцять ми витратили. Їхав я доволі дуже швидко. Отже, друзі, очікуємо. І ми заробили з вами десять тисяч баксів за п'ятнадцять хвилин, тобто це штраф і оренда. О, гроші приходять на банківську карту, і за одну годину ми зможемо з вами заробити сорок тисяч баксів. Підсумувати за цей день, що ми зможемо заробити? За одну годину ми зможемо заробляти з вами сорок тисяч баксів. Але з тим, що ці гроші прилетять вам на банківську карту, вам потрібно буде ще заплатити п'ять відсотків. Коли ви будете знімати гроші, комісія буде жерти вас. І цей заробіток буде ще трішечки меншим. Отже, до четвертого рівня багатько грошей ви не заробите на цих працях. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую тобі за перегляд. Підписуйся, став лайк та не забувай за дзвоник.